Дівчатка, ми сьогодні гарно попрацювали, зробили розіграш, відправили посилки. І так відправили посилочки, і пішли їсти. Ми зрозуміли, що ми дуже голодні. Але для чого я це показую? Я вам показувала цей ресторан прямо, прямо напроти мерії. Дуже крутезний, як він називається?
Бройт und zu Бройт.
Ну, взагалі, такий шикарний. Дивіться, от ми тут беремо печінку. Дивіться, як вона називається, Саш?
Пате з цибулевим конфітюром.
Тут, дивіться, цибуля така, ви в житті не скажете. Я думала, що це буряк чи не буряк. І печінка, дивіться, з горішками. Взагалі, ну, це просто. Мені дали з фасолі от пюре картопелька. Підболи чи що це? Ну це теляче. Ну не могла вам не похвалитися, тому що такий заклад, дівчатки, я поїду в Аланію. А ви як будете в Чернівцях, просто ви не втратите. Подивіться, який чайничок. Подивіться, який чай, в яких чашечках. Ну так все по-домашньому, так все круто, мої хороші. Обов'язково приходіть сюди, в центр міста. А ціни вас просто здивують. Па-па, мої хороші. Не забудьте, Чернівці.